Чи є в Кличка шанси посунути головного слугу народу? Як суперечки топових політиків наближують країну до катастрофічних наслідків? Сьогодні розкажу вам про довготривалий конфлікт Зеленського та Кличка і що за цим стоїть. З вами агент Ненька Інфо. Поки суспільство гуде про наболіле, в серці країни кипить внутрішня бійка за контроль над столицею. У червоному боці умовного політичного рингу представники київської влади. У синьому, поправочка, у зеленому поплічники президента. Сьогодні ви станете свідками захоплюючого багатораундного бою. Я в ньому виступлю коментатором, а от роль суддів залишу вам. Боротьба за контроль над столицею точиться давно, а протистояння Зеленського та Кличка почалося майже від приходу зеленої команди до влади.
Чому я його не звільнив? Просто ще не звільнив.
Плануєте?
Думаю.
Пройдуся по найбільш показовим моментам цього протистояння. Певний час все було досить безневинно. Артисти 95-го кварталу пристрасно стібали очільника столиці.
Виталий Владимирович,
Да-да.
а вы уверены, что развязка Шулявского моста должна выглядеть именно так?
А что, вам не нравится?
Напомню, это Виталий Кличко, человек, который начал свою политическую карьеру с «готовиться к земле» и дорос до письки.
Да, это я.
А він, у свою чергу, не приховував образ.
Є гумор, є сатира, а є такі, знаєте, жарти нижче плинтусу. Я вважаю, що багато з них так було умисно зроблено представити Кличка так в не дуже гарному світі.
Зауважив Віталій Володимирович. Назвемо цей раунд розминочним. Нехай буде 1-1. Однак після закидів у стилі «дурень, сам дурень» в наступний раунд протистояння вже включився важковаговик – президент Зеленський. Він публічно натякнув про невдоволення роботою мера та дещо принизливо відізвався про те, що Кличко мало не жебракує під його дверима, випрошуючи уваги.
Мені здається, справедливе питання, що він хоче від мене.
Чому? Тому що він постійно мені пише, дзвонить, записується на прийом. Постійно, запитайте його. Навіть приходить в Офіс президента без того, що я готовий з ним зустрітися, через те, що в мене бракує часу.
Що казати? Потужний хук по репутації Кличка. І це, безперечно, 2-1 на користь президента. Кличко спробував тоді відбитися, списавши прохолодні стосунки із Володимиром Зеленським на спробу Офіса президента встановити контроль над столицею. Я переконаний в тому, що це політичні речі. Я розумію, що це все питання керування містом. Досить стримано. На відміну від опонента, я б не зараховував меру бал. Навіть початок повномасштабки не змусив цих двох політичних важковаговиків примиритися перед загрозою спільного ворога. Більше того, звинувачувальні закиди ставали все жорсткішими. Спочатку Кличко намагався тримати нейтралітет, закликаючи припинити власне цькування заради майбутньої перемоги. Сьогодні, коли всі повинні працювати спільно, починаються якісь політичні танці. Може, відчув, що крісло мера трохи хитнулося під ним, але прямих ударів опоненту не наносив. Натомість з іншого боку лупили, не шкодуючи сил. І приводів було достатньо. Після блекауту меру закидали погану підготовку пунктів незламності. Потім потужно гупнути по репутації Кличка допомогла зупинка станцій метро. А чого лише вартий скандал із закупівлею електроплит та барабанів для бомбосховищ. А мости, які от-от упадуть. Але найгірше трапилося влітку 2023-го. Пам'ятаєте, як у столиці загинуло кілька людей, на котрих впали уламки збитої ракети? Трагедія сталася через те, що кияни не змогли потрапити до укриття, котре виявилося зачиненим. Ось тоді президент себе не стримував і навіть пригрозив меру спортивним терміном. Відповідатимуть усі. Реакція була тверда. Може бути нокаут. Кличко тоді знову спробував відбитися, зазначивши, що глав районів Києва, котрі відповідають за облаштування укриттів, назначає якраз президент за поданням уряду.
Мер столиці не може не те, що звільнити голову району, а навіть винести йому догани. І маленька довідка. З 10 глав районів 9 у нас представники від «Слуг народу». Керівник Київської міської військової адміністрації призначений Офісом президента. І якщо про спільну і справедливу Відповідальність кожного з нас.
Однак після резонансних звинувачень у загибелі людей це виправдання залишилось непоміченим. Ну, як на мене, з цього моменту мер почав впевнено програвати інформаційну війну. 3-1 на користь Зеленського. Зібравшись із силами, Віталій Кличко, схоже, вирішив не чекати нокауту і наніс потужний удар на випередження. Мер перебазував інформаційне поле битви на міжнародний рівень. В інтерв'ю німецькому виданню «Шпігель» він натякнув, що Зеленський починає бути схожим на Путіна. У якийсь момент ми вже нічим не відрізнятимемося від Росії, де все залежить від настрою однієї людини. Зараз залишився лише один незалежний інститут, але на нього чиниться величезний тиск – місцеве самоврядування. Ха. Удар під дих, не менше. За таке меру можна цілих 2 бали нарахувати. 3-3. Цікаво, що останнім часом серед моїх колег дедалі частіше звучать припущення, що протистояння президента та мера виходять за межі прагнення контролювати Київ.
Вже дивлюсь, сивий <laughs> став на цій посаді.
Мовляв, Кличко має президентські амбіції, а Зеленському, зрозуміло, це не подобається.
Він дуже неправильно публічно себе, мені здається, Віталій Володимирович поводить.
Особисто київський очільник такі думки не підтвердив, але й не спростував. Більше того, він заявив, що розмови про вибори голови держави не на часі, поки в країні війна. Воно й зрозуміло. Хоч підтримка Зеленського в суспільстві значно похитнулася, нині переграти його в президентських перегонах меру буде складно. Будемо відверті, його особистий рейтинг зараз теж далекий від піку. Але починати приховану предвиборчу кампанію в надії, що з кожним місяцем війни українці все більше будуть невдоволені владою, ніхто не забороняв.
Відбувається боротьба за владу.
Тож київська влада й надалі послідовно мочить репутацію центральної, ну і навпаки.
Його ж обирала не Україна, а обирали кияни.
Новий рівень. Президент і мер делегували словесні перепалки своїм підлеглим, так би мовити, бійцям у легкій вазі. Тепер вони виступають у роль інформаційних кілерів. Перш ніж назвати конкретні імена і методи роботи, давайте розберемося в термінології. Що таке інформаційне або медіакілерство? Найчастіше цей термін застосовують щодо упереджених журналістів, котрі публікують компромат з метою викриття діяльності певної особи, організації тощо.
Як правило, такі дії направлені на знищення репутації. Але часто у політичних протистояннях роль кілерів виконують самі представники влади, котрі роблять резонансні вкиди для преси. Щоб було зрозуміло, як це працює і щоб трохи відволіктися, згадаю один із найяскравіших прикладів інформаційного кілерства, не пов'язаний з політикою. А ти поки що підпишись та напиши свою думку в коментарях стосовно цього конфлікту. Перенесемося за океан. Свого часу в США відбувся справжній тютюновий бум. Лідером продажів стала одна з нині популярних марок цигарок. Секрет успіху був у рекламі. Ролики демонстрували ефектного ковбоя, неодмінно привабливого та впевненого у собі. І неодмінно з цигаркою в зубах. Американці зчитували рекламу як демонстрацію успіху і охоче купували цигарки. Думаю, ви зрозуміли, про яку марку йдеться. В багатьох роликах знімався відомий тоді актор Юл Брінер. Потужний удар по репутації марки відбувся, коли було опубліковано посмертне звернення Брінера до американського народу. В ньому актор зізнався, що його вбив рак, і закликав співвітчизників ніколи не палити.
Don't smoke. Whatever you do, just don't smoke.
Подейкують, що незабаром продаж цигарок згадуваної марки впав на 30%. Публікацію звернення тоді пояснювали турботою про здоров'я американців. Однак є думка, що це було інформаційне кілерство з боку конкурентів. Сподіваюся, принцип зрозумілий. Після ліричного відступу, як то кажуть, повернемося до нашого бою. Нині інформаційні війни підтримують представники обох таборів, так звані медіакілери. Отже, з президентського боку підключився депутат Верховної Ради від «Слуги народу» Віталій Безгін, котрий також є членом комітету з питань організації держвлади та місцевого самоврядування. Але не беріть дурного в голову, щоб усе це запам'ятовувати, назвемо його просто членом комітету. З боку мера зайшов такий собі Дмитро Білоцерковець, член комісії Київради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Скорочено нехай буде член комісії. Тобто надалі в нас в бій вступають член комітету проти члена комісії.
Перед тим, як оцінити бійцівські таланти згаданих вище політичних гравців, хочу сказати кілька слів про те, хто ці люди та про їхні видатні заслуги перед державою. Отже, Віталій Безгін, як пишуть біографи, народився у 90-му році в Євпаторії, колишній рекламщик і підприємець. Став депутатом Верховної Ради 9-го скликання від «Слуги народу». Відзначився тим, що, як пишуть джерела, у 2022-му оформив довіреність на частину своєї квартири в Криму на власну тітку. Але фішка в іншому. Тітка є депутаткою від «Єдиної Росії». Ха, якось так. На що ж білоцерковець? Дмитро також кримчанин. Народився в 1986-му в Севастополі. В політику подався фактично як стукнуло 20 років. Відтоді, за великим рахунком, більше нічим корисним не займався. Де він лише не засвітився свого часу. І в нашій Україні, і в блоці Петра Порошенка, ну і, звичайно, в ударі Кличка. З мером він з 2016-го. Білоцерковець вважається криптомагнатом, але, як подейкують в кулуарах, використовує крипту для прикриття корупційної діяльності. До слова про темні справи. Тут член комісії теж відзначився. У 2018 році Національне антикорупційне бюро порушило проти білоцерковця справу за декларування недостовірної інформації та незаконне збагачення. У 2019 році йому повідомили про підозру за фактом недостовірного декларування. Вгадайте, чи були звинувачення підтверджені і чи поніс криптовалютчик покарання? Думаю, вгадали. Тобто ні. Ось такі цікаві люди з яскравими біографіями відстоюють світлі імена перших осіб української влади. Тепер давайте подивимось, як тримаються в ринзі ці легковаговики. На початку цього року Безгін заявив, що Кличко намагався зірвати переговори щодо вступу України в ЄС. Ніби до його рук потрапив секретний документ, лист київського мера на ім'я одного з представників Ради Європи. В листі Кличко нібито скаржився на відсутність демократії в Україні. Звичайно ж, член комітету роздивився у цьому держзраду. Не виключено, що таким чином столичний очільник намагався зарадити зростаючому тиску на місцеву владу. Або ж представники президента просто вирішили помститися меру за звинувачення у авторитаризмі, запідозривши у зраді інтересів країни. А ось і підтверджуюча цитата від Безгіна. Даний документ є продовженням його акцентів про відсутність демократії в Україні, що вже містилося в закордонних інтерв'ю. Зовсім не про російський наратив, звісно ж. Якщо продовжити попередній рахунок, виходить 4-3.
Посилюючи протистояння, вже весною відбулося засідання тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради щодо ефективності роботи столичної влади. Очолив комісію, нескладно здогадуватись хто, вже згадуваний Безгін. Очевидно, на цьому урочистому заході планувався публічний розбір польотів за участі Кличка, де той мав недолуго виправдовуватися, червоніти та опускати очі. Але мер такого задоволення опонентам не подарував і просто забив на засідання комісії. Виходить, рахунок зрівнявся 4-4. Ось тут в бій і мав вступити представник чемпіона Білоцерковець. Він якраз всіма правдами і неправдами намагався потрапити на захід, де мав відстояти світле ім'я Кличка. Але член комітету Безгін його просто не впустив. Ось тут вже почалося. Білоцерковець як давай звинувачувати Безгіна у зловживанні владою. Той давай відгавкуватися, що на засідання запрошували всіх бажаючих. У відповідь отримав винувачення, що пускали лише по запрошенням. Як на мене, якась метушня близька до абсурду. Однак інформаційний простір все одно заповнюється взаємними звинуваченнями інформаційних кілерів, котрих особисто я поки відніс би до розряду аматорів. Можливо, більш впливові гравці використовують таких людей для створення вигідного їм інформаційного шуму і, у разі чого, можуть легко ними пожертвувати, щоб обілити власне ім'я. До речі, щойно отримав нову інформацію від свого інформатора. Схоже, незабаром Кличко нанесе дуже потужний удар по репутації опонента. Щоправда, привід знову печальний. Мені повідомили, що мер Сум звернувся до мера Києва з криком про допомогу. За його словами, керівництво країни не розробило маршрути евакуації містян у разі нападу рашистів і не підготувало місця для розміщення. Колега просить Кличка підключитися до порятунку сумчан, котрі перебувають в паніці і бояться повторення подій початку війни. Сподіваюся, така допомога не знадобиться. Але якщо інформація підтвердиться і виявиться, що влада кинула Суми на призволяще, впевнений, очільник удару не залишиться в стороні, а потім обов'язково використає ситуацію на свою користь.
Політика. На даний момент бачимо, що опоненти вартують одне одного, а протистояння, ймовірно, лише набиратиме обертів. Хто з цих поважних особистостей виявиться здібнішим і чи повернуться їхні покровителі знову до прямих інформаційних воєн, покаже час. А я наостанок пропоную пофантазувати на тему «Хто кого» – Зеленський Кличка чи навпаки. Ось вам кілька ймовірних розвитків подій. Чисто на мою суб'єктивну думку. Варіант перший. Ймовірний. Зеленський таки реалізує обіцяний нокаут і скине Кличка з посади. Саме такого перебігу подій, схоже, найбільше боїться мер.
Як ви думаєте, Зеленський видасть указ про ваше звільнення з посади?
Я думаю, що з великою вірогідністю так.
Але існує думка, що такий сценарій може виявитися на руку чемпіону в контексті президентських амбіцій. Як відомо, потенційні виборці дуже лояльні до скривджених. Тож Кличко може очолити опозицію, підтягнувши ще одного опонента Зеленського – Порошенка. Варіант номер 2. Малоймовірний. Рейтинг президента продовжить падати на фоні непопулярних воєнних законів, і він, образившись, або щоб запобігти політичному самогубству, сам піде з посади.
По-перше, ніхто не вирішив ще йти на другий термін.
Тоді Кличко, як досвідчений управитель, врятує країну, очоливши її. Варіант третій. Неймовірний. Зеленський та Кличко помиряться і здружаться. Президент з мером об'єднаються після війни, аби вибити з передвиборчої гонки Сергія Притулу. Останній, як бачимо, вже багато років готує підґрунтя, аби увірватися у велику політику. До речі, якщо хочете, аби я пильніше придивився до Притули і розібрався в його намірах, то підписуйтесь та напишіть про це в коментарях. Ну що, посміялися та й годі. А якщо серйозно, то веселого тут мало. За що б не воювали політики, за доступ до ресурсів чи за президентське крісло, в програші завжди один – український народ. Це очевидний висновок. Є ще й неочевидний. Аналітики британського «Таймс» натякають, що саме гризня топових українських політиків призвела до затримок фінансування та військової допомоги України з боку зарубіжних партнерів. Від себе додам, що така внутрішня політика, очевидно, грає на руку ворогу і, відповідно, погіршує наші шанси на перемогу у війні. Але хто ж про це думає, коли на кону великі гроші і велика влада? На жаль. Пам'ятайте, представники влади завжди будуть боротися за власні інтереси і приховувати правду подалі від людей, щоб вони мовчали і залишалися інструментом для досягнення цілей. Але я мовчати не збираюся і вже маю що сказати в наступному випуску.